Виконуємо номер 362 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Замініть зірочку степенем з основою а таким, щоб рівність стала тотожністю. Завдання перше. А в квадраті множимо на зірочку, отримаємо а у сьомому степені. Друге. А у восьмому степені множимо на зірочку, отримаємо а в дев'ятому степені. Третє. А в четвертому степені множимо на зірочку, множимо на а в сьомому степені, отримаємо а в 19 степені. Приступаємо до виконання. При множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отже, нам треба підібрати таке число, яке при додаванні до 2 дає 7. Це число 5. 2 додати 5 буде 7. Знову ж, при множенні показники додають. 8 додати 1 отримаємо 9. Отже, це буде просто А, або можна писати, що це А в першому степені. Тепер підбираємо таке число, яке в сумі з числом 4 і 7 дає 19. 4 додати 7 – це буде у нас 11, отже, не вистачає числа 8. Маємо А у восьмому степені. Номер 362 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.31 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.